Багато хто чув, що українська визнана однією з найкрасивіших мов світу. Ось ще кілька фактів про нашу рідну мову. Цікаві факти про українську мову вам розкажуть представники Молодіжної дорадчої ради при міському голові.
Українська мова – одна з наймилозвучніших мов світу. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Парижі на лінгвістичному конгресі провідні фахівці визнали українську мову третьою з-поміж усіх мов після французької та фарсі за мелодійністю, лексичним і фразеологічним багатством, величезними словарними можливостями, синтаксичною гнучкістю. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П», найменша ж уживана літерою українського алфавіту є літера «Ф». Найпопулярнішою у світі піснею українського походження можна назвати різдвяну пісню «Щедрик». Іноземцям вона відома як «Carol of the Bells». На аналогічному форумі мовознавців у Швейцарії, де головними критеріями оцінки були евфорічна система мови, її мелодійність і милозвучність, українську мову було названо другою після італійської.
Сучасна українська мова має близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. Українську мову намагалися заборонити багато разів. Найчастіше називається число в сто тридцять чотири спроби заборони. Наша мова пережила чотири століття репресій і лінгвоциду. Найвідомішим документом про заборону української мови вважається Валуївський циркуляр, який мав русифікувати українців. Назви всіх дитинчат тварин в українській мові відносяться до середнього роду.
Українська мова відрізняється від споріднених слов'янських мов тим, що в ній є сьомий кличний відмінок. Вчений Василь Кобилюк довів, що українська мова сформувалася в десятому-четвертому тисячоліттях до нашої ери, тому походження найважливіших українських слів слід шукати саме в санскриті, а не в російській, німецькій, турецькій, грецькій та інших мовах, які виникли значно пізніше. Офіційно вважається, що після видання «Енеїди» Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови. Івана Котляревського по праву вважають основоположником нової української мови.
Найдовшим словом в українській мові є слово дихлордифеніл трихлорметилметан, назва хімікату, що використовується для боротьби зі шкідниками. У цьому слові є тридцять літер.
Серед творів українською мовою найбільше перекладів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Вірш переклали на сто сорок мов світу. Відповідно до видання «Короткий словник синонімів української мови», в якому розроблено чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів, найбільшу кількість синонімів має слово «бити» – сорок п'ять синонімів.
Ми, представники Молодіжної дорадчої ради при міському голові, пропонуємо приєднатися до нас і разом прокачати свої знання в українській мові.
Анітелень. Анітелень означає не видавати ні звуку. Воно красиве, але має поширене значення, тож точно знадобиться у звичайній розмові. Цмулити. Коли влітку спекотний день хочеться довго ласувати холодним лимонадом, то спробуй його цмулити, тобто пити повільно з насолодою. Виднокрай. У романтичний момент краще запропонувати коханій людині поглянути на виднокрай, а не на горизонт. До того ж, горизонтом можна назвати навіть розміщення у просторі, на відміну від однозначного виднокраю. Уторопати. Це те саме слово, як зрозуміти, осягнути разуму.
Серпанок. Нерідко серпанком називають негустий туман. Насправді серпанком можна назвати легку прозору тканину, з якої виготовляють одяг чи головні убори. А уже в переносному значенні серпанком називають те, що заважає дивитися ясно. Уповні. Уповні може бути місяць, а також цим словом можна замінити російське в розгарі. Себто в липні літо вже уповні. Шумувати. Багато виноробів звикли казати, що їхнє вино бродить. Але питомо українською краще казати, що вино шумує. Але не плутай це зі словом «шумить», себто видає гучні звуки. Вояччина. На жаль, саме зараз це слово дуже актуальне в нашій реальності. Позаяк редакторка часто чула у вжитку українців зросійщений варіант цього слова – воєнщина. Але ні. У зневажливій формі командування чи склад російської армії краще називати вояччиною.
Метелики в голові, шпаки в голові. Якщо хтось із твоїх знайомих несерйозно ставиться до життєвих ситуацій чи завдань, то краще за кальку вітер в голові вживати саме ці варіанти – метелики або шпаки в голові. А якщо така неуважність не є систематичною, а ситуативною, можна сказати, що людина ловить гав. Завіятися, загубитися – синоніми цього слова. Доброхіть – це слово означає робити щось з власної волі, виявляти ініціативу. Дриготіти – коли від холоду сокотять зуби, ти починаєш дриготіти.
Жданики поїсти. Часто чув російське «кормить завтраками», але не знав, як сказати це українською. Лови цікавий вислів «жданики поїсти» або «поїсти ждаників». Він якнайкраще описує стан, коли ти довго чекаєш на виконання обіцянки, яка все ніяк не втілиться в реальність.
Витребеньки. Синонімом також є примхи, тобто те, що ти бажаєш без особливої На то потреби. Бережина – це означає берег річки. Горгоші – це слово не часто вживають, однак воно означає плечі. Також можна побачити варіант на горгоші, що означає вилізти на плечі. Блават – це питомо українське слово, що означає назву квітів волошок. Відповідно до цього існує також блаватний голубий колір. Плекати. Плекати мову, плекати кохання, плекати долю, любити та оберігати. Шубовстати. Шубовстати – це стрімголов кидатись у воду, якщо говоримо про пряме значення слова. У переносному це може означати з головою занурюватись у вир подій.
Байдикувати. Коли хочеться відпочити та нічого не робити, можна байдикувати. Ймовірно, це слово є питомо українським. Метикувати. Метикувати – це думати над чимось, розв'язувати важкі задачі. А людина, яка любить багато думати, є метикуватою. Слушний. Коли не знаєш, як правильно перекласти російську кальку «мати рацію», скористайтеся словом «слушний». Слушна думка може відповісти другу чи подрузі, що пропонують тобі разом повчити українську мову. Пройдисвіт. Так можна назвати людину, яка здатна на погані вчинки та має погану славу. Примарний. Слово «примарний» має багато сенсів, але всі вони об'єднані значенням вигаданий, нетривалий, недосяжний, несправжній.
Сьогодні ми звернулися до шосткинців, щоб разом прокачати нашу рідну українську мову.
Як буде українською пірожене? Згадуємо.
Зараз. Ем, тістечко.
Все вірно. А, як буде ракушка?
Мушля.
Так, все вірно. Ізюм.
Родзинки.
Так, все вірно. Продовжуємо. Конфета.
Цукерка.
Угу. Затилок.
М, Потилиця.
Так, все вірно. А, форточка.
Хвіртка. Хвіртка.
Майже.
Е, Не знаю.
Квартирка. Небоскреб.
Не знаю.
Хмарочос.
Як буде українською слово рябіна?
Горобина.
Ежевика.
Лохина.
Ожина. Клюква.
Не знаю.
Журавлина. Сельдерей.
О боже. Я забыла. Ксюша, как сельдерей?
Селера. Арбуз.
Кавун.
Блины.
Млинці.
Семечки.
Насіння.
Горбушка хлеба.
Скоринка.
Окраєць.
Як буде українською шампіньйони?
О, шампіньйон.
Вечорниці.
Пече... Печериці.
Угу. Так, все вірно. Утюг.
Праска.
Кажи, кажи.
Праска.
Праска.
Так, все вірно. Решотка.
Грати.
Грати.
Так, все вірно. І ще кошельок.
Гаманець.
Як буде українською? Кружево.
Мереживо.
А, руль.
Кермо.
А, кисточка. Кісточка.
Пензлик.
Бутилка.
Пляшка.
Пуговица.
Гудзик.
Стакан.
Стакан.
Склянка. Е, чашка.
Чашка.
Горнятко. Бокал.
Келих.
Е, воротник.
Не знаю.
Комір, комірець. Отвертка.
Викрутка.
Отвертка.
Викрутка.
Так, все вірно, ви знаєте.
Ну, я електрик.
Угу. Спички.
Сірники.
Так, все вірно. Кісточка.
Пензлик.
Угу. Дякую. І віси.
Ваги.
Угу. А якщо знак зодіаку?
Терези.
Угу. Дякую. Дуже дякуємо вам за участь. Як буде українською книжний магазин?
Е, Книжковий магазин, книжкова лавка, в залежності.
А ще як можна одним словом?
Е, крам... Не знаю.
Книгарня.
Книгарня, так.
Так. Бокал.
Келих.
Так, все вірно. Стакан.
Е, Стакан.
Склянка.
Склянка.
Так. Як буде українською форточка?
Забув.
Квартирка. Складне слово. Так, хма... <laughs> Вже відповідь сказала.
Облачко, хмарка.
Так, небоскреб.
Е, м, Багатоповерхівка. Е,
Это многоэтажка, а
Навіть не знаю. Ніколи не знав.
хмарочос.
Хмарно.
Так, будете знати. Дякую вам за участь.
Да, дякую. Дякую.